Дайджест. Серпень дві тисячі двадцять другого. Ідея. Найкраща інвестиційна ідея місяця. Помірний оптимізм на фондовому ринку США в першій половині серпня дав змогу переглянути потенціал певних позицій у портфелях, а також додати в довгостроковий консервативний портфель акції високотехнологічних компаній. Прибутковість консервативного портфеля «Перші кроки» за місяць зросла на п'ять відсотків. Фундамент. Головна подія місяця. Друга половина місяця для ринку пройшла під знаком метань щодо рецесії в більшості економік світу. Оптимістичний настрій середини літа не мав підстав. В останню декаду серпня засмучення вже було погано стримуваною емоцією. Чиновники з Еф ер ес і далі начитували мантри про необхідність боротьби з інфляцією, породивши прогнози нових різких кроків підвищення процентних ставок. Нафтові ціни різко підскочили в район ста доларів плюс після заяв нового генсека ОПЕК та саудівського керівництва щодо можливості скоротити, а не збільшити обсяги видобутку нафти. Ціни на газ у Європі перескочили позначку три тисячі доларів за кубометр. Фондовий ринок не можна пропустити. Розпродаж активів розпочався. Попит на американські трежеріс забезпечив пробиття валютною парою євро-долар рівня паритету вниз. Тому вперше за двадцять років євро виявився дешевшим за долар. У вересні має сенс відстежувати найменші натяки на нові тривожні сигнали в економіці або на ринках, не втрачаючи шансу вчасно скоротити частку ризикованих акцій у портфелі на користь долара. Варто придивитися і до ф'ючерсів на золото з урахуванням наближеності технічних зон підтримки тисяча сімсот доларів плюс.